На Вінниччині вперше провели обласні спортивні ігри ветеранів. Понад 100 учасників з різних регіонів України змагалися у різних видах спорту. Серед них були й досвідчені учасники ігор нескорених і новачки. Про старт проекту розповість наша Вікторія Гетьман.
Віталій Верес тренується у греблі на тренажері. З цим видом спорту ветеран познайомився після поранення. Коли повністю втратив зір, відновлюється і досі. Та попри все, бере участь у спортивних змаганнях по всій Україні і показує на власному прикладі, що життя продовжується, навіть якщо перед очима суцільна темрява.
Для мене спорт, вид спорту, яким я познайомився на змаганнях зі стронгмену, так, я взагалі займався силовим екстримом, тобто силовим пауерліфтингом. Проте Василь Ярославович Вірастюк запропонував мені спробувати в греблі. Мені це дуже сподобалось, і я в цій дисципліні, в своїй категорії займаю перше місце в Україні.
Незламні Вінничини провели у форматі фестивальних ігор. Долучилося 120 ветеранів та ветеранок із різних областей України. Олександр Маковей приїхав із Хмельницького. Минулоріч він очолював збірну України на іграх нескорених у німецькому Дюссельдорфі. А зараз випробовує власні сили у Вінниці в новому для себе дартсі.
Здавалося б, нічого складного немає, просто дротики кидаєш, але щоб гарно кидати, потрібно, щоб м'язи працювали синхронно і свого роду як лук.
А ось Євгеній Жолін з кульовою стрільбою лише знайомиться. Під'їжджає на кріслі колісному до локації і одразу стріляє в ціль.
Чотенько, прямо десяточку. Може, в мене такий дар, я стріляю нормально.
Десь тренуєтесь?
Ні, так я прицілився.
На іграх ветеранів немає переможців та переможених. Усі учасники мають змогу спробувати себе у різних видах спорту, як от баскетбол, бокс, теніс або шахи чи шашки.
Ми прагнемо, щоб прапор України наші спортсмени піднімали, але це й просто заняття спортом, як така психологічна і фізична реабілітація ветеранів під час цього етапу їхнього повернення від військового до цивільного життя. Вони, по-перше, підтримують свій стан фізичний, своє здоров'я, по-друге, вони комунікують, вони не замикаються.
Проєкт «Незламні Вінничини» триватиме впродовж року. Спортивні події проводитимуть у різних громадах, аби до наступних ігор нескорених підготувати найкращу команду області.
Можна, не дивлячись ні на що, так, займатися спортом. Ми тут спілкуємося, знайомимось, так, і показуємо також цивільним, що Збройні сили, що Національна гвардія, всі силові структури, так, це не тільки гарячі стволи, так, на полі бою, а й окрім того всього, так, це мотивація, що ми в тилу, проте ми не здаємось.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.